Чи працює розголос? Очевидно, працює. Але для всіх буде краще, щоб ветеранів чули одразу. Київський департамент соціальної та ветеранської політики вже по вуха в корупційних схемах. Я відкрито заявляю про це з моменту, коли СБУ викрили в них багатомільйонні розкрадання на невиліковно хворих. Директора департамента Руслана Світлого вже було звільнено. Але це лише, на жаль, вершина айсбергу. Далі заступниця голови КМДА з гуманітарних питань Марина Хонда. Людина, яка курує ветеранську політику, і тут ключове, без її відома жодна схема не могла б існувати. Вона або покривала, або була їх частиною. До мене особисто звертались люди з її оточення з проханням не чіпати Марину. Я зараз не шукаю скандалів. Я зараз не хочу публічно озвучувати прізвище. Але я не можу мовчати в ситуації, коли ветерани по копійці збирають на лікування, в цей же час в КМДА крадуть просто 9 із 10 гривень. Тому моя позиція незмінна, моя позиція принципова. Марина Хонда має бути негайно звільнена. Вона має нести політичну, а можливо і кримінальну відповідальність. Хочу звернутися до мера Києва Віталія Кличка. Не можна боротись з корупцією вибірково, не можна ігнорувати очевидне. Сформовану систему потрібно очистити, або вона під корінь знищить довіру людей.